Що ж, черговий ремонт. На цей раз штамп для гарячої об'ємної штамповки. Штамп колись робив я, і він вже трошки позносився. Значить, що тут, якщо дивитися, тобто тут всередині пуансон, який формує оцей квадрат. Він вже там, я вам потім покажу вже на самому пуансоні, <clears throat> він так суттєво вже знищений. Тобто з того боку він тут ще гарний, а тут вже так викришилось, чи що воно з ним зробило, я не знаю від тої температури, ну але бачу, що тут вон є на бокових поверхнях якісь раковини вже утворилися. Я його фрезерував і ми загартували його. <clears throat> А зараз в шістдесяти одиницях мені, чесно кажучи, не дуже хочеться фрезерувати, пускати, нищити фрези. Тому я зроблю зараз електрод з міді чи з графіту, і ми просто в тому місці трошки його занизимо і пропалимо наново. Ми також робили окремий штамп, який обрубує оцей, оцей облой і пробиває тут отвір, щоб воно сіло на квадрат, там який, знаю, що тут було шістнадцятка, напевно. На шістнадцятку квадрат. Ну, той, що рубаєш, там ще нормальний, а той для ковки вже зносився. Ми вже не перший раз переробляємо, там ще інші такі речі ми йому робили. Так само досить швидко зношується. Вже і пробували різні сталі, різні твердості. Даш твердіше, воно там тріскає, даш меншу твердість, воно зношується. Так йдемо, приходиться йти на якісь компроміси. Вже замовили в фірмі Böhler Uddeholm спеціальну сталь. Вони нам порекомендували для гарячої об'ємної штамповки, і все одно вона, може, такі ресурси, в принципі, не знаю, скільки вона там має стояти, ну, але клієнт жалується, що, верніше, скаржиться, скаржиться, що Не стоїть воно так, як йому хочеться. Ну, мабуть, такий його ресурс. Ми вже там додали і охолодження в, в ті плити його, щоб вони не нагрівалися. Ну що ж, переробимо і цей раз. І питання до людей, які розуміються на об'ємній гарячій штамповці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який ресурс має бути такого штампу для гарячої об'ємної штамповки, бо ні ми, ні клієнт, в принципі, до того справи з гарячою об'ємною штамповкою не мали. Єдине, що ми оце для нього робимо, це наш перший досвід виготовлення таких штампів, і який їхній ресурс, чесно кажучи, ми не знаємо. Тож, знайшов в себе якийсь старий електрод з графіту. Там мені треба діаметр сорок, щоб був, а тут діаметр тридцять дев'ять і шість. Ну, я дам заниження на електроді нуль цілих три десятих на сторону електродного зазору. І вона стоїть в оправці erowa не ідеально, тобто не по центру. Тому я буду прив'язувати від е, габариту, щоб вона у мене, щоб в мене електрод ідеально вписався в саму фігуру, верніше, сама фігура вписалася в кругляк. Тут видно, яка різниця стінок з однієї сторони і з другої. Тобто він стоїть не в центрі приспосіблення, тому я прив'язував від, від габариту.
Так, от є наші пуансони матриці. Вон видно, як воно його знищило. Там навіть якісь раковини є, повибивало. Та частина, як я казав, вона трошки краще. Хоча також є раковини, канали охолодження посверлені. Роблю два електроди з однаковим зазором. Один просто пущу як чорновий, другий як чистовий. Перший буде йти без розбивки, а вже другий піде з розбивкою цієї три десятки і буде виглажувати і робити чистоту.
Тож, отакий получився електрод. Другий ще доробляється. Оскільки я прив'язував електрод від габариту, а не від приспособи, то на прошивному станку так само його треба буде прив'язати від габариту, а не від оснастки. Для того треба поставити на стіл кульку і зав'язати її відносно шпинделя, а вже від самої цієї кульки треба буде прив'язувати електрод, щоб знайти його центр. Тим часом другий електрод вже також готовий. Як я вже казав, зазор той самий. Фактично те саме, що і було в попередньому. Так, тепер треба два електрода прив'язати. Як я вже казав, прив'язуємо відносно зовнішнього діаметра самого електрода, щоб знайти його центр. Ну і вже відносно того центру ввести пропалку. Тож пропалка йде не дуже добре, процес нестабільний, як видно. Дається в знаки окалина, яка там є. Ми вже її трошки вичищали, але все одно нестабільно. Що ж, пропалило фігуру. Щоб то все поправити, довелося на міліметр опустити нижче, що ми написали мінус міліметр, ну а зверху прийдеться оцей міліметр зішліфувати.
Так, нарешті прийшов з лазерної наплавки пуансон, який треба було трошки наварити, бо там усадка завелика вийшла на цей, на деталі. Зараз я витру консерваційну змазку, покажу. Вони, по-моєму, чотири десятки наварили, а мені треба зробити дві десятки, залишити і під кутом там зробити, щоб деталі між собою гарно збиралися. Плюс лазерної наплавки, що вона не дає, ну майже не дає місцевого нагріву, тобто деталь не відпускається, не перегрівається, зберігається її твердість, так само і твердість того електроду, яким вони наплавляють, відповідає тій твердості, яка має бути на самій деталі. Ну, є в того методу значні переваги, все гарно, акуратно, мінімальний шов. Фрезерував ту справу шісткою фрезою з радіусом один, щоб вивести кут і внизу ще зробити маленький радіусок. Той радіусок зробить таку західну частину, щоб дві деталі між собою легше збирались. Тож, ще ремонт прес-форми на півкулю глобуса. Треба в тій формі зробити більший діаметр оцей під втулку, де кріпиться оська самого цього глобуса. То що ми зробимо? Ми сплануємо повністю оцей виступ і зверху посадимо ливникову втулку вже більшого діаметру, в якій повторимо ці ливникові канали. Форму робили не ми, ми її вже раз ремонтували. Ми переробляли е, оці місця, які фіксують між собою дві половинки, бо там були зміщення, і дві півкулі між собою не фіксувалися добре. Також перерозточували колонки, щоб то все сцентрувати відносно сфери. Що ж, я той виступ спланував.
Лишилися ще ливникові канали, але вони на пробой не йдуть. Ми наріжемо там нові втулці, і ці їх будуть просто доповнювати, а перебивати вони не будуть. Що ж, а в самій матриці треба буде розточити отвір просто під більшу ливникову втулку. Тож я прив'яжуся від центру сфери і відносно нього розточу новий отвір. Значить, зразу кажу, що такі прес-форми ми ремонтуємо тільки тим клієнтам, які в нас замовляють нові форми, бо це справа абсолютно невдячна, щоб знайти похибку і визначити, де там які, якась лажа, ну, на це йде просто уйма часу. Тому, кажу, ми вкрай рідко беремо в ремонт форми і тільки від клієнтів, які, які з нами вже давно співпрацюють і які в нас замовляли нові форми. Бо деколи приносять ну, ну, настільки вже потовщену форму, що ми раз так ремонтували форму, що довелося зробити фактично нову. Що ж, розточив. Дві з половиною сотки плюса. Якраз, щоб втулочка гарно зайшла. І фактично можна казати, що я спас земну кулю. Ремонт прес-форми. Значить, є у нас от така от деталь. І попросив клієнт, щоб зробили щось з цим отвором, бо інша деталь, яка сюди вставляється, вона має так досить щільно вставлятися, вона там трошки теліпається. Попросив щось таке придумати, щоб воно туди досить таке легко можна було тут запхати без зусиль, і воно щоб там щільно трималось. Значить, ті отвори формуються отакими вставками. Ми тут порадилися і вирішили зробити чотири таких е, паза радіусною фрезою двієчкою. Вони там вийдуть мінімальні. Там, по-моєму, вісім чи дев'ять соток на сторону, воно дасть натяг йому, і, і, а та як то пазики, в разі чогось воно його зімне. Це вже не суцільний діаметр, в який прийдеться пхати е, ту вставку, яка туди залазить, верніше іншу деталь. І в разі чогось воно ці наші е, листки зімне, і думаю, що буде добре. Так, а це сама матриця цієї прес-форми. Ми її вже також раз ремонтували, перешліфовували, вирівнювали і переполіровували. Так, прив'язку роблю кожної одної деталі, так як прес-форму робили не ми, і я не впевнений, що оцей бурт буде співвісний з тим виступом, який я маю обробити. Тому прив'язуюся, прив'язую кожну одну вставку від того місця, де я маю робити. Програму написав, звичайно, під кутом пів градуса на сторону, щоб було все-таки якесь виймання. Так, нічого, звичайно, не видно. А так. А ні, все одно нічого не видно. Але воно там є. Ні, не видно. Ну, ледве-ледве видно, що там рисочки. Але я думаю, цього буде достатньо, щоб створити оці виступи, в які буде вминатися інша деталь. Піджав, знизу підставив, був виставив. Воно попало гарно на канавочки шліфовані. При потребі тут ще можна собі доставити в отвори ще пару штук, ну але я думаю, що воно цілком достатньо для ерозії, щоб воно втримало. Там цілий набор, в тому наборі є ще більше кільце. Можна робити з цієї штуки лещата, зараз вам покажу. Тобто, от є набор, до нього ще вставляються отакі от штуки. Тобто, при потребі ми надіваємо От таку от губку. Цю штуку можемо фіксувати тут, через оту штуку закручувати вінт. Так само фіксувати, щоб воно піджимало. Ну, тобто тут таких стільки варіантів тої всієї оснастки, що можна крутити і вертіти. Дана штука рулить і капець як спасає ситуацію в обробці. І це ще не все. Дана оснастка в ідеалі має кріпитися на отаку от оснастку, тобто тут під нею все передбачено, під оті установчі штифти. Вона отак кріпиться, та вся штука кріпиться на оцю оснастку. І оця оснастка має можливість регулювання так і так. Тобто, якщо сюди зажати якусь більшу чи плиту, чи якісь знаки, вставки, так само я її тоді зможу звідси зняти і в ту саму базу занести, поставити на, там, на фрезерний, чи на шліфувальний, чи на прошивний, ерозійний. Ну, тобто унікальність, верніше універсальність даної оснастки величезна. Ну і рівно ж до цієї оснастки, позбирали вінтики зараз, ще є інші приспособи, які сюди ставляться, сюди можуть і лещата ставитись, ну, просто дуже універсальна і дуже виручає. Правда, коштує вона не дешево. Є в мене та вставочка, і тут виник нюанс. Мені треба ще відносно отого от пазіка, що я різав на вирізній ерозії, треба фрезернути оці от елементи, вушка такі. І це важливо, їхнє розміщення відносно цього пазіка. Раніше я робив вже таку ж, такі штуки, але воно стояло в плиті. Вже вставка була забита в плиті, і я собі попав, і вона стояла якось отак. А зараз як оце гніздо цієї вставки там стоїть, невідомо воно там під яким кутом, і я її, щоб виставити на фрезерному станку і фрезернути, мушу поставити оцей пазик відносно паралельно в якійсь осі.
Сюди поставлю кінцеву міру довжини, по ній викатаю паралельність відносно осі, ну, напевно, що ікса. І тоді в такому положенні треба зробити оці вушка. Там ми міряли щось на мікроскопі вимірювальному, що там вийшло десь в районі сорока семи градусів. Ну, треба буде зробити і подивитися, що з того вийде. Так тяжко. В плиті значно простіше. Ну що ж, попробуємо. А потім вже пропалимо ці от ребра. У нас вже електрод є, ми вже такі штуки робили, то воно вже не один раз приходить до нас на ремонт. Форму робили не ми, але ремонтуємо ми. Тож давайте подивимося. Так, поставив я кінцеву міру в той пазік, що я вирізав на ерозії. І зараз відносно неї я викатав. Вам видно ноль. Стрілочка не рухається. Що ж, фрезернув, співставив, на вигляд, на вигляд то саме. Що ж, поставили на прошивний, починаємо палити. Електрод у нас вже був, бо ми не перший раз ці вставки ремонтуємо. Пресформа працює на автоматі, робить мільйони запресовок, тому вони знищуються, ми ремонтуємо. Так, прийшла вже чистова обробка, виглядає гарненько. Так, для порівняння стара і нова.